Рас Григорович Шевченко, мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, Його замучили колись. Мені однаково чи буде той син молитися. Чи ні? Та неоднаково мені, як Україну злії люди, присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох неоднаково мені.